Жоден росіянин не зробив більшого, тривалішого впливу на розвиток фізичних знань, ніж він. Так писав англійський історик науки Торп про російського хіміка Дмитра Менделєєва. Сам учений не любив, коли його хвалили. Одного разу, почувши в свою адресу «геній», він сердито пробурчав: «Який там геній? Трудився все життя, от і став генієм». Творець періодичної системи хімічних елементів народився 8 лютого 1834 року в сибірському місті Тобольську і був останньою 17-ю дитиною в родині директора місцевої гімназії Івана Павловича Менделєєва. У рік народження Дмитра його батько осліп, залишив викладання і незабаром помер. Незліченні турботи по утриманню багатодітної родини лягли на плечі матері Марії Дмитрівни. Вона приклала всі зусилля для того, щоб молодший син одержав гідне виховання. Закінчивши гімназію, Дмитро став готуватися до вступу в медико-хірургічну академію. Але, побувши в анатомічній лабораторії, він зрозумів, що професія медика йому не під силу, і вирішив піти по стопах батька. Разом з матір'ю він відправився до Петербурга, де вступив до головного педагогічного інституту. Закінчивши його, Дмитро нетривалий час вчителював у гімназіях Сімферополя та Одеси. Потім вирішив присвятити себе науці. Після дворічного стажування в Німеччині він захистив докторську дисертацію і був обраний професором Петербурзького університету, у якому проробив без малого 30 років. В 1869 році, коли йому було 35, Менделєєв зробив відкриття, що вплинуло на подальший розвиток науки. Те, що всі існуючі в природі хімічні елементи якось між собою пов'язані, вчені здогадувалися вже давно, але зрозуміти, що їх поєднує, їм довго не вдавалося. Розташовуючи елементи в порядку зростання їхніх атомних мас, Менделєєв знайшов, що вони відбудовуються в ряди, де їхні властивості періодично повторюються. Однак при суворому дотриманні цього принципу у вертикальній групі іноді попадали елементи, не схожі один на одного. Тоді вчений припустив, що в природі існують ще невідомі науці елементи, для яких треба залишити порожні місця в таблиці. Саме ці порожні місця принесли російському хіміку всесвітню славу. При складанні таблиці він описав властивості декількох тоді ще невідомих елементів. Деякі з них – галій, скандій і германій – були відкриті протягом наступних 15 років. А через десятиліття фізики-ядерники, керуючись таблицею Менделєєва, отримали понад 20 елементів, що не зустрічаються в природі. Один зі штучно синтезованих елементів, що розмістився в таблиці під номером 101, був названий Менделевієм. На питання одного журналіста, як йому вдалося створити періодичну систему, Дмитро Іванович, шуткуючи, відповів: «Я побачив її уві сні».
Внесок Менделєєва в науку не обмежився одним відкриттям. Його наукова спадщина складає понад 500 праць по хімії, фізиці, кристалографії, метрології, геології, педагогіці і навіть мистецтвознавству. Щосереди у нього збиралися художники Крамський, Шишкін, Куїнджі, Суріков, Васнєцов, а найближчим його другом був композитор і хімік Бородін. Досліджуючи питання метеорології і повітроплавання, Менделєєв піднімався на кулі у верхні шари атмосфери, щоб спостерігати сонячне затьмарення. У своєму підмосковному маєтку Боблово він проводить експерименти по підвищенню родючості ґрунтів. Менделєєв винайшов новий вид бездимного пороху, розробив власний проект криголама і намітив план експедиції по освоєнню північного морського шляху. Наукове життя складалося блискуче, чого не скажеш про сімейне. Дружина Менделєєва його не розуміла, але один раз у будинку сестри він зустрів струнку дівчину-козачку, студентку Академії мистецтв, у яку відразу закохався. Протягом 4 років Дмитро Іванович писав їй листи і складав їх у шухляду, не зважуючись відправити. Зрештою, змучившись, він домігся розлучення і кинувся за улюбленою до Італії, куди її відправили батьки, налякані залицянням літнього вченого. Менделєєв домігся свого, Ганна Попова стала його дружиною. У тому ж році народилася дочка Люба, майбутня дружина Олександра Блока. У 1890 році Дмитро Іванович раптово залишив університет. Студенти попросили його, як самого шановного викладача, передати міністру освіти складену ними петицію політичного характеру. Міністр відмовився прийняти студентське послання, що Менделєєв сприйняв для себе як образу. Він пішов з університету і був призначений директором палати мір і вагів, яку перетворив у зразковий метрологічний центр. В перші роки ХХ століття діяльність Менделєєва одержала загальне визнання. Понад 100 наукових суспільств і академій обрали його своїм членом. У 1906 році він був висунутий на здобуття Нобелівської премії, однак було вирішено перенести присудження нагороди на наступний 1907 рік. Але 2 лютого цього року Менделєєв помер від запалення легень. У 1961 році в США була встановлена дошка пошани науки. На ній серед імен найбільших учених усіх часів і народів викарбовано ім'я російського хіміка Дмитра Івановича Менделєєва.